Вітаємо, друзі, на каналі Українського гідрометцентру. Закінчується робочий тиждень, тож давайте дізнаватися про погоду на вихідних. На вихідних нас очікує поле підвищеного тиску. Завтра подекуди невеликі дощі, у деяких областях вночі очікуються заморозки. Протягом наступних двох днів на території України буде поле підвищеного тиску. В суботу атмосферні фронти з північного сходу принесуть невеликі опади. Тож найближчої ночі у центральних областях, а вдень на Лівобережжі та в Криму очікуємо невеликі дощі, а на решті території без опадів. А у неділю майже на всій території України бездощова погода. Як ми бачимо на карті, вітер у нас північно-західного та західного напрямів, він є поривчастим, швидкість вітру 7-12 метрів за секунду. Температура вночі у деяких областях 2-9 градуси, у північних, західних та центральних областях очікуємо на поверхні ґрунту заморозки 0-3 градуси, а температура вдень у більшості областей 10-17 градусів тепла, а на Прикарпатті та Закарпатті до 20 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.